У всіх вас коли-небудь в дитинстві були друзі. І так уявіть собі зустріч таких друзів кілька років по тому.
О Боже! Мій двір! Наша лавочка! Як завжди пофарбована. Наша пісочниця, в якій завжди нема піска, бо хтось ремонт робить. Боже, могилка мого хомячка, могилка мого котика, могилка мого песика. Дядь Петь, ви як завжди п'яний тут спите. Наш грибок! А я ж то виріс.
Вовка!
Дівка! Та що ж мене до того грибка тягне?
Здорово, Вовка, ти що?
Здорово, Дімка, як?
Як? Так давно не бачились, Вовка, як твоє здоров'я?
Моє здоров'я як львівське телебачення.
А що?
Фігове, але є.
Привіт, пацани!
Ей, пацани, здоров! Пацани, як добре, що ми зібралися, пам'ятаєте, як ми в дитинстві дівок зривали?
Пам'ятаю.
Ну ми сильні! А ми круті!
Ми круті!
А ми мощні!
Ми мощні!
А ми мужики!
Ну, мужики такі, типу, мужички собі, такі, нормальні, такі, нормальні мужички.
Ну як? О, о. Вовка, чого ти плачеш?
Я згадав.
Що ти згадав?
Я згадав, пам'ятаєте, як мене у дворі завжди Ленка била? Я до сих пір цей палець не можу зігнути. Я до сих пір не можу заснути, бо думаю, що вона в шафі сидить і вискочить мене поб'є.
Да, Вовка, Ленка, дівка, наче бик, може вирвати кадик.
Ні, пацани, все, я мачомен. Я ще в третьому класі дівок зривав. В третьому.
Ну да.
Показую. Якраз дівки йдуть. М, Дівчата, будуть цьомчики-бомчики. Чайок, майок. Куди ви, дівчата? Ну, будь ласка, ну, дівчат, ну, ну. Походу, пацани в третьому класі не ті пріоритети були.
Вовка, та що ти шариш? От я, я на зуб даю, я любу, любу, отвечаю. Да, дивись, дивись, все.
Любов!
Любось, любо, любо.
А ну якраз.
А, давай, давай, ти сюди, ти сюди.
У.
Пацани, вона йде. Пацани, вона підходить.
Вірш! Вірш!
М, Трактор в полі дир-дир-дир, їде в плавках командир.
Про любов!
Е, Мама вдома варить плов, а цей віршик про любов. Пацани, все?
Та, Дімка, все. Але ти не переживай, перший раз він завжди такий короткий.
Привіт, пацани!
Привіт, пацан! А пам'ятаєте, пацани, як Олька завжди відмазувалась від школи вдома? Давайте подивимося.
Давайте, давайте глянемо.
Тато! Тат! Тат!
Що хочеш?
Та... Тат, я напевно сьогодні в школу не піду.
А що сталося?
А мені здається, в мене температура підвищилась.
А ну дай попробую. А. Чуєш, чуєш, доню? Ходи спати, ходи спати. Ходи.
Ай!
Спати, спати, спати.
Да, пацани, було весело тоді, 100%, да.
Але то да, Олька, ти давала. Слухай, да.
Ольга давала жизни в ті часи.
Я от, знаєте, я не знаю, я от шукаю дів...
Що з тобою, Мішка? Воу-воу-воу-воу-воу.
Ти, ти яка дівчина? Вона мене притягує як магніт.
Як магні!
Магніт!
Мішка ще той.
Мішка ще той магніт. Міша, що случилося?
Вона, походу, полярні скоро поміняла.
Полярність! Що далі?
Да, да, пацани, життя йде.
Ми старіємо ці зморшки.
Да.
Роки.
Пенсію скоро принесуть.
А дзядик, хоч з кожним роком старіший, все одно залишається в молодому народному русі.
А. Слухайте, а ви цього року за кого голосувати будете?
Точно не за Юльку?
Не за Юльку, ні, точно.
Явно не за Юльку.
Ой, ребята, ви знаєте, що буде, якщо Юлька цього року не виграє вибори?
Що?
Вона приблизно скаже таке о.
Дорогі мої, пропало все.
Пацани, да, пам'ятаєте таке? А пам'ятаєте, а всі пам'ятаєте, от Mortal Kombat, всі пам'ятаєте, я був чемпіоном в дворі по Mortal
Ти
Да, да, давай.
Kombat.
чемпіон.
Пам'ятаєте Mortal Kombat? А, було діло. Я Лю Кан!
А я твій тато! Ти отримав в школі двійку!
Але я знаю фаталіті!
Зато в мене є Ремініті!
Да, пацани, ніколи не забуду шкіряний ремінь свого тата з пряжкою, з зіркою.
Чому ж?
У мене до сих пір тут то сузір'я Касіопей. А пам'ятаєте, як ми в школі всі святкували, і я трошки-трошки пізно прийшов додому.
Пам'ятаємо.
О, було.
Це було.
О, прийшов. Ти де був?
У школі.
Ти годинник бачив?
Ні, мам, мені 15 років і ніколи в житті годинника не бачив.
Дев'ята година, де ти був?
Я кажу, у школі.
У, чую. До, давай діставай щоденник бігом.
Я його в школі забув.
Чекай, но чекай, зараз твій тато як прийде, я не знаю, що він з тебе зробить.
Привіт, кохана.
О, ще один. Ти де був?
На роботі?
Де зарплата?
Сантехніка викликали?
Викликали. Де ваші інструменти?
Чого у вас тут світло пропадає?
Угу.
Як ви вже здогадались, інструменти там.
Угу. Боже, що ж то за люди мене оточують? Я вже не маю сили.
Друзі, це була команда КВН Єталон. Команда КВН дякує своєму спонсору. Спонсор команди.
Я вже не маю сили. Та що за люди мене оточують? Та що?
На футбол!
На футбол!
Да, пацани, кльово було, правда? Кльово було. Я такий радий, що ми зібрались сьогодні. Дуже радий. Так.
Мені потрібно вже йти.
Розумію, Мішка.
Мої троє плачуть, четверо.
То, то, то моя там.
Вовка, мені теж все.
Папа, давай.
Давай, давай, Вов.
А я один дурак КВН граю.
Я знову згадаю. Так я знову згадаю. Старі фотографії на стіл розкладу. Ми знову зберемося співати цю пісню, в якій нема рими. Зато є коньяк!
Я запрошую.